Доброго дня, шановні гості каналу EMILI! Вітаю вас! Дякую, що заходите. А я сьогодні вирішила приготувати смачну вечерю з картопелькою і з овочами. Ось я приготувала картопельку, порізала такими пластиночками тоненькими, морква, цибулька, кабачок і перчик. І буде таке смачне осіннє блюдо. І ще в нас буде сметанка, перчик, посолимо, сухий чесничок. Зараз все покажу. І так ми змішали всі овочі, картопельку, перчик, кабачки, цибулька, морковка, посолили, поперчили і перемішали сметанкою. І ще чесничку ж туди додали. І зараз в такому вигляді я накрию фольгою, поставимо в духовочку. Чекаємо. Ось така картопелька з овочами у нас получилась. Так що готуйте, рекомендую, а ми будемо смакувати. На сьогодні до побачення, до нових рецептів!